Всім привіт! Така чудова погода. Ми з Анюткою вийшли на прогулянку.
Привіт! Привіт. І що?
Привіт.
<laughs>
Щось ви довго.
Ну, могем. На. Аня.
Що там?
Ой, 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 ой.
Вальони були?
На. Сироватка тобі принесла.
Моя улюблена сироватка. Я вже без неї жити не можу.
Капуста. Цибуля. Картошку забули і цибулю, то купляла цибулю.
Ага.
Так, виложиш, бо мені пакет.
Добре.
О. Салат папка щось там. О, біляши. Ну, в мікроволновці подогрієш.
Нічого собі біляши, тільки я їх не їм.
Ой, а вони, бачиш, які вони трошки, я ж в холодильник їх поставила, тож думаю, м'ясо. На творог не знаю, що будеш там робити.
Ага. Творог.
Петрушка.
А салата вже в Жанни нема, да? Отого для курей.
Ось ще два яблука впало.
О, Ань, дивись, які яблука.
На яйця,
Яйця. Сливки.
сливки, огірки, бурячок, морква.
О, то огірків трохи є.
Забыли тебе картошку.
Ну,
О, а це ця я смородина ще нарвала.
а то ж ти казав, пожовкли огірки.
Ну, пожовкли їх
Ну, як
Але ж трохи є.
масово.
пожовкли, то ж щось трошки є.
Масово нема, ну трошки.
О, а це з м'ясом вчора були такі хрустящі.
Давай сумку сюда.
Це ти мені спеціально розказуєш, що в них хрустяще є.
М'ягусінькі є. Не знаю, Аня, попробуй.
Ань, давай ну.
Попробуй з м'ясом. Ну, трошечки вони, ну, твердоваті є.
Вкусні?
Ты их в этой, Наташа, ты их
В мікроволновці подогріти.
Мікроволно. Да, я зараз їх нагрію.
в волновку и будет сейчас мясо.
Зараз нагрію.
Ну.
Нагрій тобі? Ну зараз.
Ну, дивися, я всі забрала. Вчора взагалі були. Таке тісто було м'ягусіньке.
О, і фарш, думаю, Віталік є, але Віталіка нема.
Та Віталік сьогодні ввечері приїде.
Да?
Да, він вже 2 дня.
А, о, бачиш, о.
На 2 ночі.
Я їх в цьому, на друшляку, знаєш, на пару, то вони такі робляться те саме.
Угу.
Ти в мікроволновці і все.
Ну, зараз попробую.
А оці спекла. Давай, Аня, тарелочку.
А там ще є коржики, ці пирожки.
Тарелочку давай.
Тарілочку дай таку плоску. Ну це ж не та. Ну плоску, це ж глибока.
Плоскою. А,
Ну да, ну боже, ну так довго.
що ж ти не знаєш, яка плоска? О, а що тут тарелка тая? О, такі манник з малиною.
Ага, це манник. Виглядає апетитно. Зараз будеш пробувати манник. Будеш? Втомилась?
Угу.
На сонці настільки спекотно, неможливо йти. Посидим в холодочку.
Угу.
Анютка вже прийшла з прогулянки, я тут насмажила кабачки. Ой, зараз поїмо і піде Анюта далі гулять. Піде до Маші.
Угу.
Вже повернеться годин в 22:00, саме раніше. А ще часом і пізніше. Добре, що тебе там проводжають, мені не треба тебе забирати.
Ну.
Смачно. Ти ж таки любиш там чесничок, майонез, помідорка.
Дуже.
А зараз кабачки ну як дешеві, ну недорого. Ось, можна їсти. А скоро на дачі, може, виростуть. Я собі буду в духовці запікати. Ну, Ані в духовці не подобаються особливо, да?
Угу.
От, смажені подобаються. Все, наїдайся і ідем. Заведу тебе в гості. Приїхала наша Оля з Чорногорії. Вже нам такий влаштувала обід.
Анютка, хочу подарувати тобі презентик такий маленький. Бери саменька, може, відкрий.
Дякую.
Тут сюрприз сюрпризів.
Це воно запаковано, ще заклеєно?
Ні, я не знаю.
А, ти вже дивилась.
Зараз подивимося, що це таке. Я тобі не говорила, що був сюрприз.
О,
Такий камінчик називається кошаче око.
яке гарне. Надівай.
От якраз котиків любиш.
Дякую. Дуже гарне. А тако ближче покажи сердечко. Угу. Кошаче око. Супер.
Так.
Треба застібнути. Ти, напевно, не тою стороною сердечко. Отак треба, так. Да. Давай я тобі застібну. Сказала дякую.
Угу. На здоров'ячко. Носи здорове і ще краще купи.
Дуже гарно. Боже, яке гарне. Ну,
Ну, а тепер всім смачного.
да, дякуємо.
Дякую.
Така цікава гра.
Ну і така ще є складати машинку.
Оце до якого віку?
Пише від 3 до 8.
Угу.
Бо тут вже багато дуже деталей і можна от різні пори року вибирати, а можна щось своє. Там, наприклад, вишеньки на дереві, на прийменники. Треба знайти саме такі.
Картинку складати.
Угу. Цей складніший варіант, а цей такий для менших діток. Там просто з частинок транспорт складається, теж картинка.
Боже, яка милота. Ану.
І ще братик і сестричка. Трійня.
Тройняшки.
Угу.
І така сімейка. Мама, тато і дві сестрички. І оці дуже смішні малюки. Ну, я не можу, ну це взагалі. Покажи, яка картинка в тебе вийшла в результаті.
Гарна картинка получилась. А які там ще є? А, там є зимова, осінь
І весна.
і весна. Анюта цілий вечір сьогодні малювала малюнки по клітинкам.
Ну, це не по клітинках, це дульця.
Ну, не тільки сьогодні, вже 2 дні малює. Сердечко.
Hello Kitty. Ось такий котик.
А де ти таке побачила?
В Ютубі.
Ну, понятно. Молодець. В цьому замку у Анюти тепер живе лабубу. Да?
Угу.
Буся тут примостилась на балконі. Бусінка. Вже знову гримить грім. Напевно, буде дощик. Вже ці дощі надоїли. Бусінка. Скажи всім привіт. Що ж ти така гарненька? Самий гарний котик на світі. Що, будеш знову малювати?
Угу. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.